Любі мої діти, в усі часи освічена людина користувалась повагою. Треба навчатись, щоб знати, діяти, жити. Упевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день. Зі святом вас!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Доброго дня, шановні вчителі та однокласники! Вітаю всіх з довгоочікуваним початком навчання, зі святом 1 вересня. Бажаю всім успіхів у навчанні та мира і світлого неба над головою.
Любий наш 9 В, вітаю вас з 1 вересня. Бажаю вам всім, і дітям, і батькам, не втрачати оптимізму, вірити в нашу перемогу і всього нам найкращого в цьому учбовому році.